Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, наш вечір. Я Олексій Ляшенко. Що відбувається в Сполучених Штатах? Це не революція, це не громадянська війна. На мій погляд, в Сполучених Штатах вже почав відбуватися не плавний, а досить таки активний переход демократії в автократію або в диктаторство. Розумієте? Ось те, що зараз відбувається в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, це, знаєте, повстання емігрантів. Люди, які там прожили вже багато років, десь хтось і народився вже там, у когось є діти, які є дітьми Сполучених Штатів, а батьки так і не стали мешканцями Сполучених Штатів. І зараз Трамп хоче це все розірвати, вигнати, викинути і сказати, що я борюся з емігрантами. Ну, дивіться. Якби це все вирішувалося, чому я кажу, що перехід до авторитаризму і диктаторству, в тому, чому він звинувачував Володимира Зеленського. Це, друзі, дивіться, коли направляється Національна гвардія на розгін протестуючих, це ще півбіди. У нас Національна гвардія – це МВС, хоча це вже дуже тяжка артилерія називається, да? Дуже тяжка. Але Трамп направив ще й 700 десантників. Трамп направив 700 десантників на придушення всіх цих виступів. Ось це дуже сумно. Ну і інше. Подивимося, що переможе. Знаєте, накачуючи, знаєте, така, ну, набираючи силу диктаторство, чи все-таки лібералізм і демократія Сполучених Штатів. Розкол іде, розкол також почав набирати обороти. Перша ластівка – це була Маск, ви це бачили, чули, читали звинувачення, зараз він чогось притих, але дивіться, які висловлювання губернатора Каліфорнії Гевін Ньюсома. Він сказав, Трамп абсолютно безсоромний брехун. Співпрацювати з президентом неможливо, можна лише працювати на нього. Оце сказав губернатор Каліфорнії. Він сказав, ми говорили 20 хвилин, це питання навіть не порушувалося. Я весь час намагався говорити про Лос-Анджелес, а він хотів про якісь інші теми. Він жодного разу не згадав Національну гвардію і мовчки вислав її. Хоча каже, що згадав. Він бреше. Пам'ятаєте, як з Зеленським було, як з усіма, як там Він каже, я не друг Росії, але він не друг Росії. Він васал Росії, просто васал Росії. Розумієте? Далі. Губернаторша штату Флорида Іліана Гарсія, засновниця організації Latinos for Trump. Як сенатор штату, що представляє свій округ, і доньку кубинських біженців, які тепер такі самі американці, якщо не більше, ніж Стівен Міллер, я глибоко розочарована цими діями. Це не те, за що ми голосували. Я завжди підтримувала Трампа і в горі, і в радості. Однак це неприйнятно та нелюдяно. А диктаторам плювать. Диктатори на людяність взагалі не звертають уваги. Розумієте? Так що щось поганеньке там витворяється, відбувається в Сполучених Штатах. Хоча, знову ж, багато людей Трампа підтримують. Ну ось такий світ у нас, друзі. У нас такий світ в Сполучених Штатах, а ось світ інший у нас в Європі. Вчора ж був вночі, да? Вчора був, та сьогодні вночі, з вчора на сьогодні був удар, масований удар по Києву. Там, де знаходяться всі посольства, всі представництва, всі іноземці. І ось цей удар по Києву, він пошкодив будівлю біля представництва Європейського Союзу. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова повідомила, що внаслідок атаки сотні шахедів та ракет, які тероризували українську столицю у ніч проти 10 червня, сильно постраждала будівля поруч із представництвом Європейського Союзу в Україні. І все ж люди вранці йдуть на роботу, Росія не зламає їх. Протиповітряна оборона рятує життя, безмежна вдячність захисникам і рятувальникам, додала вона. Все це ок, от розумієте, все ок. Але нафту Європейський Союз у Росії як купував, так і купує. Газ як купував, так і купує. Метал як купував, так і купує. Зерно купував у 24-му році. Мінеральне добриво нарощує купівлю. Так що там все нормально. Ось давайте подивимося. При тому, що от пише посол, все кажуть європейці класно, все європейці кажуть, ну настільки підтримують нас. Ну прям душечки, душечки. Але в календарному 24-му році Європейський Союз витратив приблизно 21,9-22 мільярди євро на імпорт російської нафти і газу. Як вам? 22 мільярди євро. За оцінками Центру досліджень енергетики та чистого повітря КРЕА, загальна сума на імпорт російських викопних ресурсів нафта Плюс газ сягнула 21,9 мільярд євро. Інші джерела, серед яких The Guardian, Roundtable, показали 22 мільярди євро. Тобто проводять округлення, просто округлення, 22 мільярди євро. Для порівняння, прямі фінансові допомоги Євросоюзу Україні у 2024 році становили близько 18,7 мільярдів євро. Росії віддали 22 мільярди, а нам 18,7. Та хоча б більше дали, щоб ми могли, нам взагалі менше дають, чим віддають Росії. От розумієте? І кажуть, що Україна не програє. Та щоб ми не програли, ну хоча б 22 дали нам, розумієте? Так це ж не все. Ось 22 тут, йдемо далі. Метал. Метал купили на 2,5 мільярди. Ось це табличка, ви можете подивитися, порахувати, посчитати. На 2,5 мільярди. 22 плюс 2,5, 24,5, запам'ятали. Далі, зерна купили на 1,8 мільярдів. Це європейські держави. Держави Європейського Союзу, навіть не Європи, Європейського Союзу. 24,5 плюс 1,8, 26,3. Далі що йде? Добрива. У 2024 році країни Європейського Союзу імпортували з Росії мінеральне добриво на суму приблизно 2,2 мільярди, що становить близько 6,2 мільйони тонн продукції. Це на 33% більше порівняно з попереднім роком. Добрива на 33% купили більше, ніж в 2023 році. Всі роки війни вони купують мінеральне добрива. 2,2 мільярди. У нас там було 6,3, добавте ще 2,2. 28,5 мільярдів – це тільки основні речі. От просто основні речі, що ми знаємо, Євросоюз заплатив Росії. 28, а нам дали 18. Як ми можемо протистояти? Росія отримала 28. Скільки там заробіток у них, не знаємо, але вона їх отримала назад. І вона далі пішла заробляти. І вони купують це ж саме в 25-му році, можливо, щось і більше. Так от, з 22-го року частка Росії в імпорті добрив до Європейського Союзу зросла з 17% до 30%. Продавала Росія в Європу 17% своїх мінеральних добрив, а в 24-му 30%. Ну як? От скажіть, як? Ракети не дамо, то не можемо, ПВО не дамо, а ото у нас нема, а американці отам оте. Коаліція охочих. Так? Ми прийдемо до того, що Європа буде нам давати тільки гроші для чогось, на чогось, під чогось і під те, чого немає.
Ну, друзі, ну, така йде тенденція. Це, ще раз кажу, я ніколи не б'ю себе вухами по щоках. Я завжди кажу, ми це переживемо, ми це зможемо вистояти, ми зможемо це перешагнути через це, і ми будемо ставати сильніше. Дуже шкода, що ціна у нас велика, але ми своє будемо робити. І ми робимо, і ми це бачимо, що ми повинні самі себе захищати. Розумієте? От ми дуже часто говоримо про Ізраїль, але ж вони, ну, більшість, 85%, вони все зробили собі самі і брали все, що дають. Отак і ми повинні все, що можемо брати і робити самим. А ще ось що сказав посол Ізраїлю Бродський. Він каже, що в Ізраїлі немає різниці, чий ти син. І він говорить, щоб армія була сильною, в ній мають воювати діти політиків. І політиків, і бізнесменів. Всі мають воювати. І він каже, в Ізраїлі немає різниці, чий ти син, урядовця, міністра чи дипломата. Усі служать у бойових частинах. Щоразу, каже, коли ситуація в Україні згортається, люди повертаються за кордону та йдуть до війська. Це обов'язково, якщо хочете мати сильну армію. Я не уявляю, як може бути інакше. Тому порівняння України з Ізраїлем не потрібно ніколи робити. Це неправильне порівняння. У нас все по-іншому чомусь. А чому? Тому що ми так допустили, друзі. Допустила вся країна. Вся. І нам це виправляти. І не буде Європа не купувати у Росії газ, щоб нам зробити краще. І буде вона купувати газ, і буде купувати нафту, і буде купувати зерно, і буде купувати метал, і будуть купувати добрива і все інше, і це буде робити Америка, і нам будуть давати якісь гроші, ми повинні їх брати, ці гроші, і так ми повинні їм дякувати, але створювати все у себе. І це потрібно зрозуміти. І ми це будемо робити, і ми це робимо. Я в наступній частині розповім, як це потрібно робити, і як ми не робимо цього. Зрозумієте? Ось я розповім про це. Зараз я попрошу вас, друзі, підписатися, поставити вподобайку, розповсюдити. Ви знаєте, що потрібно робити. Зробіть, будь ласка. І переходимо до наших внутрішніх подій. Що воно і як відбувається. Переходимо.
Так от, друзі, про справи наші внутрішні. Я вже давно казав, що у нас дуже багато створено адміністрацій, військових адміністрацій з апаратом, з усім на окупованих територіях. Територій нема, населених пунктів немає, людей немає, а апарат є. Ну, це, скажімо, політично це дуже виправдано. Повинні бути і голови адміністрації, і декілька працівників, які будуть займатися, ну, тими людьми, які евакуювали себе в Україну або за кордон, а не в Російську Федерацію. Тими б я не займався, взагалі б викреслив їх з списку громад. Але, ну, це вже політика держави, як вона буде розподілятися, я на неї не впливаю. Але це я б робив так. Так от, що повинні робити ці громади? І не тільки ці, друзі. Далі ми перейдемо до Київської міської адміністрації, до громади Києва. Але я тут почав на Фейсбуці писати ось ці пости, що потрібно, чим займатися цим адміністраціям і цим громадам, органам, які зараз на окупованих територіях. Я буду брати про них. Але це стосується і всіх інших. До львівських, до закарпатських, до чернівецьких. Це все повинні робити всі громади України. Так от, що в першому посту. Цих буде 3-4 серія постів таких про те, як наладити роботу громад в окупації. У нас в Україні створені ці громади, але всі ці військові адміністрації знаходяться на території неокупованої вільної України. Вони знаходяться в Дніпрі, вони знаходяться в Покровському, вони знаходяться в Києві, в Полтаві, в Запоріжжі. Будь-де ці адміністрації, де знайшли собі місце, де вийняли і займають своє місце, і там створюється адміністрація. Адміністрація не сидить як адміністрація в одному приміщенні, розкидана також по всій Україні. Робота по більшості йде онлайн. І от як направити цю роботу, чим вони повинні займатися? У мене, ну, я вважаю, що три напрямки. Це захист України, вони повинні захищати Україну, як і всі ми, як і весь народ України, всі українці. Також повинна бути соціальна направленість цих громад і економічна діяльність. Інфраструктурної діяльності у них не може бути. Ну, тому що як такової не може бути, тому що нема інфраструктури, нема їхніх громад, нема їхніх громад. Ну, от є громада Маріуполя, мер Маріуполя живе в Києві, їздить знову кортеджами, три охорони, є міська рада Маріуполя, мер Маріуполя взагалі нічого не каже і не говорить, але громада є, а інфраструктури маріупольської нема. А гроші на інфраструктуру йдуть. Навіть на ЖКХ півмільярда було заплановано на цей рік. Не знаю, як там формуються бюджети. Так от, Інфраструктури у них немає. І от все, що я написав, воно стосується всіх. Я буду акцентувати на окупованих, але і для інших це також. Дивіться, всі ці громади, вони продовжують отримувати гроші. Гроші немаленькі. Чомусь, ну, трохи знизились там субвенції, дотації обласні. От як, наприклад, в Донецькій області. Як на громади посилали обласні субвенції, дотації, вони посилаються тільки трохи в меншій кількості. Навіть з уряду київські субвенції, дотації посилаються, цільові гроші посилаються. Розумієте? Ну, це щось неймовірне, чому воно так робиться, я не знаю. Я не можу це вам доповісти, тому що я намагався з всіма силами узнати, чому. Ніхто мені цього пояснити не може. Ще дуже багато грошей окуповані території збирають іменно якраз з своїх громадян, громади, з людей, які є мешканцями, були мешканцями цієї громади, зараз вони в окупації, вибачте, в евакуації, евакуйовані, і зараз вони, як ВПО, отримують тут гроші від держави, але всі бізнесмени, всі бізнеси, які не перереєструвалися на новому місці проживання, вони всі платять податки в свою громаду. І громада це отримує. Що потрібно зробити? Ну, я вважаю, захист держави – це перше. Я вже говорив, що кожна громада, я говорю зараз тільки за окупаційне, ще раз наголошую, вже втретє, що це стосується всіх інших. Повинні створити ДФТР, закупити мобільні зенітні установки. Це пікап, кулемет, амуніція і ГСМ. Ця група називається ДФТР – добровольче формування територіальної громади. Кожна громада це може зробити. І вона повинна співпрацювати з будь-яким підрозділом територіальної оборони. В кожній області є територіальна оборона, батальйон, бригада, не знаю, полк, рота, ну ця територіальна оборона є в кожній області. І потрібно состикуватися, набрати туди добровольців, які будуть захищати Київ, в Києві, жити в Києві, і ось це військова служба. Вони вступлять в ТРО і будуть військовими, і будуть захищати своє небо. В Києві, в Полтаві, в Кременчугі, я не знаю, в Кременчузі, в Кам'янському, в будь-якій громаді це можна зробити, і це потрібно робити.
Гроші повинні витрачатися раціонально. Давайте ми от з вами поговоримо по Києву, щоб ви зрозуміли, що відбувається, щоб хтось там не махав на мене рукою, не казав, що по закону не можна, можна. Або ще де взяти гроші і так далі. Друзі, я буду нудним. Це наше життя, життя наших дітей, батьків, рідних, сусідів. Це не можна от випускати. Все можна. Випускайте все, що хочете. Хочете, кланяйтеся всім, не хочете, не кланяйтеся. Ну це неможливо, це потрібно вимагати. Київ. Приблизний доход 96 мільярдів гривень. 96 мільярдів гривень. Видатки близько 90 мільярдів гривень. Це на 25 рік. Заплановано Києвом. Профіцит. Що таке профіцит? Це гроші, які не заплановані, які будуть більше, ніж заплановані. 0,6 мільярда гривень. 0,6 мільярда гривень. Джерела надходження в Києві. Це ПДФО наших громадян, всіх киян, податок. Податок на фізичних особ. Податок на фізичних, кожен, хто працює офіційно, платить цей податок. Це 40 мільярдів гривень. Кияни платять Кличку і Київській міській раді. Це 44,7%. Далі йдуть місцеві податки, які встановив Кличко і Київська міська адміністрація. 27 мільярдів гривень. Це 23%. І плата за землю, які також встановив Кличко і Київська міська адміністрація. 14,5 мільярдів гривень. Розумієте? Це все наші гроші. Зрозумієте? А там іще штрафи, парковки, ну будь-все це ж також йде туди. Куди витрачається? Освіта 32,3 мільярди, транспорт 18,6, соціальний захист 10,0. Ну тут уже питання. ЖКХ 7 мільярдів, охорона здоров'я 6,5. І інфраструктура, да, оборона, капремонти 15. Ну чому освіта 32,3? Я не знаю. А охорона здоров'я всього 6,5. Ну та ладно, закрили, я не про це. Це інша тема. Це сумління депутатів, це совість депутатів, це совість Кличка і все. Тут можна багато про це говорити. Але залишається профіцит 14 мільйонів доларів. 14 мільйонів доларів, друзі. Це 560 мільярдів гривень. Мобільний оцей зенітна установка, вона коштує десь 3 мільйони. Я беру 4, амуніція і все інше.
От 560 мільярдів ділимо на 4, це 140 мобільних груп. 140 мобільних груп. Ладно, залишимо 100. 40 – це навчання, амуніція і все інше. Потратьте хоча б оцей профіцит, не чіпайте вже, ладно, бюджет, хоча там Виноградар, метро, навіщо воно зараз? Там стільки можна ще забрати і купити оцих, щоб нас не вбивали шахеди. І щоб ракети також можна із кулеметів збивати. Все можна. Балістику ні, звично, кінжали ні, а крилаті то можна. Купіть ці пересувні мобільні, купіть, зараз є, вже можна до мобільних пунктів додавати FPV-дрони, які будуть знищувати шахеди. Вже таке є. Навчайте цьому людей, свою, створюйте свою оборону. Я просто не розумію, чому так зроблено. Ну от до мене, я не знаю, не можу я пояснити. Можливо, є такі розумні люди, хто мені пояснить. Я не розумію, чому так відбувається, друзі. Створюйте добровільні ці формування територіальних громад. От 100 може Кличко. А ще ж у нас є великий, великий волонтер. Він сказав, 4-5 мільярди потратив. І де вони ті 4-5? Ми не бачимо. І на фронті його не бачать. Хай займається не цим. Ось давайте. Він каже, я захистив ППО Київ. Ні, захисти зараз. 4-5 мільярди ти потратив. Пустити ці 4-5 мільярди на мобільні оці зенітні установки. Це 1125 мобільних установок. 1125 мобільних установок, друзі. 125 уберемо, 1000 залишаємо, 125 знову навчання, амуніція. Разом з Кличко це 1100 мобільних установок. Дивіться, дивіться. Точна довжина адміністративного кордону Києва не є загальнодоступною, але орієнтировочно периметр становить близько 150 кілометрів. Тепер на ці 150 кілометрів 1100 мобільних установок. На кожному кілометрі 7,5 установки. Який шахед пролетить, скажіть? Скажіть, який? Скажете, це діду фантазує, робити нічого. Та це просто, це проще, ніж зробити операцію «Павутинка» чи підірвати Кримський міст. Це ж просто! Не брехать, не гавкать, не нудити, не скулити. Я створив ППО, я створив Святий Петро, я зробив те. А просто купити пікап, кулемети, ГСМ, навчити хлопців, набрати на 1100 екіпажі. Це 3000 людей в Києві, які будуть жити вдома і служити. Та навіть Дві зміни, три зміни можна зробити. Скільки в Києві готові піти ось тут в ППО, в оці літучі установки? Ну це ж просто. Чому цим ніхто не займається? Я не знаю. Я вважаю, цим повинні займатися місцева влада повністю, місцева влада громад. Але у нас Прокопів колись сказав: війна це для центрального бюджету, а ми тут як крали, так і будемо красти. Це я і пост написав, це я і 5 хвилин вранці сказав, це все. Друзі, ідіть в громади, це ваш захист. Це життя дітей, ідіть в громади, беріть за барки своїх обранців і хай вони роблять ці добровольчі формування. Так як ми робимо, висилаємо посилочки. Дякую всім. Дякую спонсорам, хто підтримує канал. І щиро-щиро дякую донаторам, хто підтримує канал, також дякую донатами, а також на наші збори. Завтра прямий ефір о 21:00 я буду доповідати по грошам і що як де робиться. Я щиро дякую, друзі, вам за ваші донати. Яковенко Валентині, Стаматіні Тетяни, Фабіанчук Петру, Лобач ДМ. Дякую вам, так мені прийшло. Скуба Людмилі на канал. Дякую вам, пані Людмила, за підтримку каналу. Ємченка Валентина 30 на 70. Я щиро-щиро вам дякую, пані Валентина, особисто від себе. Ковальовій Оксані, Лазебник Валерію, Куяніченко Ірині 50 на 50. Дякую вам, пані Ірина. Баргілевич Яніни, Мудрой Марії, Івановій Зінаїді, Савчук Євгенії, наші дівчата Савчук Євгенія, Царук Людмила і Безушко Оксана через Віктора Серги переслали з Європи донат 30 на 70. Дякую вам, дівчата, дякую наші україночки. Вони кожен місяць нам допомагають. Дякую вам. Я хочу вибачитись перед Бурдійною Галиною. Я колись позавчора назвав її, але там було два перекази. Один на канал, один на допомогу, і це було через Paypal. Дякую вам, пані Галина. Артамоновій Наталії. Велика-велика подяка нашій україночці в Італії Марчелло Валентині. Пересилає Кравчук Марія. Її донат це також кожен місяць. Два донати. Один на наші збори на дрони, інший на підтримку каналу. Велика подяка вам, пані Валентина, за посилки ваші подяка. Дякую вам велике. Ще сьогодні о 14:33 з АВНК Дніпро на Приват24 без прізвища, а також о 17:06 з Києва на Приват24 хтось вислав. Всім величезна, величезна подяка. Друзі, до завтра, 21 година, прямий ефір. Україна переможе.